Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, є такий один фільм «Форест Гамп», думаю, можливо, хтось його бачив, на основі одного з таких творів. І є про Фореста, який був таким розумово відсталим, але дуже добросердним і в певному сенсі мав таку поведінку трохи дитячу, але вплинув на такі різні історичні події. І в цьому фільмі запитують Фореста Гамп, чи ти знаєш Ісуса? І він тоді відповідає: я не думав, що його потрібно шукати. Брати і сестри, напевно, що тими, хто якось так найбільше знають Ісуса, найбільше знають Бога, це власне діти, це ті, хто мають серце дітей. І тому Ісус теж каже, якщо ви не станете як діти, якщо у вас не буде цієї такої дитячості, ви не війдете в Боже Царство, якщо ви не будете як діти перед вашим Отцем Небесним. Але ми якось так, чим більше стаємо такими дорослими, тим більше нам потрібно Ісуса, Бога шукати. Тим більше Його нам потрібно якось шукати. І так сьогодні теж в Євангелії є. Чуємо про те, як люди шукають Ісуса. Шукають Його. Шукають Його через те, що, як каже Ісус, ви бачили, тому що ви їли хліб. Вони шукають Його, тому що хочуть знову якихось чудес. Ісус розмножив хліб, нагодував їх, дав їм такі, задовольнив їх такі земні потреби. І тут знову вони його шукають. Шукають, бо, напевно, хочуть знову якихось знамень. Ну, ось ми вже знайшли того, хто якось так здатний всі наші потреби задовольнити. Приходили до нього, можливо, з різними потребами знову, так? Можливо, шукали якогось здоров'я, можливо, шукали різної іншої допомоги від Ісуса, якихось благ для себе, того, що потребували, і не означає, що це було щось погане. Не було це, може, часто нічим поганим, те, що вони шукали. Але вони після того, як Ісус їх нагодував хлібом, їх розмножив хліб, вони його шукали, власне, з огляду на такі свої певні власні інтереси, з огляду на свої потреби, шукали, щоб Ісус ці потреби задовольнив. І тоді Ісус їм говорить, що ви мене шукаєте Не тому, що бачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський. Ісус якби хоче звернути їх погляд на іншу поживу, на те, щоб вони шукали іншої поживи, яка не гине. І, звичайно, ми так вже з перспективи ці слова, чи пізніше церква теж з перспективи в цих словах Ісуса бачила слова Ісуса про Євхаристію, про цей правдивий хліб, який дає вічне життя, тобто про самого Ісуса. Ісус немов би каже, шукайте тієї поживи, яка не гине, шукайте мене. Якби шукати Господа з огляду на Нього самого, шукати Господа не з огляду на інші блага, на якісь блага, але з огляду на Нього самого. А тоді віримо, що ми отримуємо щось, що перевершує всі блага. Тоді віримо, що цій довірі Господь дасть нам те, чого ми потребуємо. І це не означає, що, напевно, не потрібно нам якби молитися, просити про якісь навіть і щоденні потрібні для нас блага. Сам Ісус до цього нас запрошує: просіть і вам дасться. І Він цього не перекреслює. Але також немов би хоче сказати, що тим, що є для нас найціннішим таким в центрі нашої уваги, має бути Він сам, Він, котрий є найбільшим благом. Якби просити Його, прагнути, щоб Він був нашою тою найбільшою поживою, а тоді з Його благодаттю людина буде здатна теж знайти все інше, те, що їй потрібно, те, що нам потрібно. Шукайте тієї поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський. Шукати Бога, шукати Його задля Нього самого. Тому інколи кажуть те, що такою одною із найпрекрасніших, напевно, видів молитви в християнина, в житті людини, це є молитва прославлення, так? Молитва, в якій людина прославляє Бога, якби не просячи про щось, навіть не перепрошуючи, але прославляючи, так? Перш за все, на першому місці якби прославляючи за те, ким Він є, за те, яким Він є, прославляючи Господа. І ця молитва, вона є чимось, що є дуже безкорисливим, чимось, в чому людина ну, якби в своїх відносинах з Богом перестає вести таку в певному сенсі торгівлю, що я тобі, Господи, даю це, даю щось, але ти мені дай у відповідь щось інше. І це щось дуже безкорисливе. Але в цій безкорисливості така довіра, що Бог є тим, хто здатний задовольнити різні наші потреби, навіть і ці такі щоденні земні потреби, які ми маємо. Шукати Господа. Ми, так як наскільки, скажімо, в нас немає цього серця дитини, про яку каже Ісус, настільки, можливо, нам ще більше і потрібно шукати Господа. Коли ми вже будемо у вічності, не буде потрібно нам вже його шукати, бо ми вже будемо його знати. Нехай теж ця Божа благодать допоможе нам відкритися на всі Його дари, на ці духовні, найцінніші дари, але також і на ці такі щоденні, повсякденні блага, якими Бог хоче також нас обдаровувати. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.